Багато зіркових красунь вирішили свої юні роки присвятити професії, а материнство відкласти на потім.
Ти знаєш, Гришані, справа не тільки в кар'єрі.
Ні, а в чому ж тоді, Надюш, кажи, глядачам цікаво.
Зараз все дізнаєтеся, хто зі знаменитостей через що став мамою після сорока і навіть у п'ятдесят років. Дивіться у нашій рубриці ТОП п'ять.
Доволі багато зірок відмовляються розриватися між кар'єрою та материнством, тому свідомо народжують після сорока. Хтось стає мамою у зрілому віці, тому що до цього був child-free, а хтось тому, що пізно зустрів чоловіка, від якого хоче дітей. Хто ж ці знамениті матусі? Далі у нашій підбірці. Відкриває наш топ телеведуча Алла Мазур. Вона стала мамою первістка у сорок два роки. Ось як вона прокоментувала народження сина в інтерв'ю глянцю.
Дитина не стала мені тягарем, може тому, що все відбулося у свій час, коли мої кар'єрні амбіції багато в чому вже реалізовані. Я напрацювалася досхочу, а тепер точно так само хочу насолодитися материнством.
Та як показав час, зовсім скоро вона повернулася до кар'єри і змогла поєднати роботу та материнство. Хто є батьком тринадцятирічного Артема, широкому загалу досі невідомо. Ведуча тримає особисте життя під сімома замками, а в мережі можна знайти тільки її спільні фото з сином. Четверта сходинка дістається зірці відчайдушних домогосподарок Єві Лонгорії. Знайти чоловіка, від якого б їй хотілося народити дитину, акторці вдалося тільки з третьої спроби. Тобто, коли вона втретє вийшла заміж за бізнесмена Хосе Антоніо Бастона. У сорок три роки вона стала мамою хлопчика і просто розчинилася у материнстві. У сорок три роки вона стала мамою хлопчика і просто розчинилася у материнстві.
Бути мамою – це дивовижно. Як би ти не валився з ніг від втоми, все рівно десь береться енергія, щоб бути з дитиною. Ці прекрасні маленькі душі наповнюють. Я дуже щаслива. Я хочу бути біля сина, коли він засинає, коли він спить і коли прокинеться. Я хочу насолоджуватися кожною хвилиною.
Насолоджувалася Єва й вагітністю, останні місяці якої називала золотим періодом. І хоча пологи були у старшому віці, все пройшло напрочуд легко. Аби материнство теж було легким, акторка дуже відповідально підійшла до цього питання і почала вивчати його з різних боків.
Я нічого не знаю про материнство, хоча в мене багато племінниць і подруг, у яких є діти. Тому я дуже багато читаю різної літератури на цю тему.
Так їй припав до душі новий статус, що Єва перетворилася ледь не на інстамаму, яка щедро ділилася всіма етапами материнства і кадрами Сантьяго, і робить це вже впродовж п'яти років. Третє місце посідає українська телеведуча Василіса Фролова, яка вперше стала мамою теж у сорок три. Зірка відверто розказала, що за одинадцять років стосунків з креативним директором Олександром Бог таки не дав їм дітей.
Дітей я дуже хотіла, але не складалося. Я впевнена була в тому, що в мене вже ніколи не буде дітей. Я ходила по лікарях. Це процес, який тривав дуже багато років.
Телеведуча зізнається, невдалі спроби завагітніти неабияк впливали і на її стосунки з коханим, починаючи від побутових сварок на рівному місці, закінчуючи питаннями вкрай актуальними.
Я не могла всю свою енергію витрачати постійно на те, щоб чоловіка змушувати йти до лікаря. Це дуже псувало стосунки. Нам потрібно було вдвох обстежуватися. Це дуже важко. У цьому дуже важко жити і дуже важко займатися сексом, саме тоді, коли потрібно займатися сексом. Ну і плюс дуже важко завагітніти, коли лікарі кажуть, що ти не можеш завагітніти. Таке мені теж казали.
Василіса вже навіть замислювалася над тим, аби заморозити яйцеклітину, щоб колись, можливо, звернутися до послуги «відкладене материнство». Та відкладати нічого не довелося. Спонтанний роман із давнім знайомим телевізійним продюсером Дмитром після першої ж спільної ночі ощасливив телеведучу двома смужками на тесті і, як наслідок, сином Родіоном.
Можливо, потрібно було просто дочекатися цього моменту і відпустити ситуацію. А там вже сама доля вирішує, самі люди вирішують, коли з'являтися. Я от в це вірю.
Срібло дістається Камерон Діас, яка у сорок сім років народила доньку Редікс. Акторка була тверда і непохитна в позиції child-free, та варто їй було вийти заміж за музиканта Бенджі Медона, як вона передумала. Проте парі ніяк не вдавалося завагітніти, тому вони скористалися екозаплідненням. Камерон вражає тим, як виховує донечку, якій через два місяці виповниться чотири.
Якщо я підвищую тон і бачу, що вона образилась, я кажу: я не хотіла зробити тобі боляче, вибач, що зриваюсь, мама теж людина. Я думаю, я така свідома, тому що я мама у віці, і я дуже довго і важко працювала над тим, щоб мати дитину.
Стати вперше мамою можна й на п'ятому десятку, доводить призерка нашого топу Джанет Джексон. Сестра короля поп-музики Майкла Джексона стала мамою у п'ятдесят років, адже до цього всю себе віддавала сцені. Співачка не приховувала, вагітність пройшла з ускладненнями. І за дев'ять місяців вона набрала понад сорок кілограмів. На щастя, малюк народився здоровим, вона швидко повернулася у форму, але, на жаль, стосунки з батьком дитини, мільйонером Вісамом, не склалися. І вони розійшлися, коли хлопчику було всього п'ять місяців. Та Вісам подарував їй найдорожче – сина.
Материнство для мене – це цілий всесвіт. Я навіть коли втомлена, коли потребую перерви, я кайфую від материнства. Я дивлюся на своє маленьке диво і дякую Богу. Найбільше задоволення я отримую, коли чую це. Мамо.
Народити первістка ніколи не пізно, демонструють своїм прикладом героїні нашого топу. І надихають народжувати, коли хочеться, попри цифри у паспорті і упередження в суспільстві. Адже бути мамою – велике щастя.